Розповім я вам про студентську координаційну раду Рівного, ну що, власне, таке ес ка ер. Справа в тому, що незадовго до, ще задовго до революції цінностей, яка була, от виникла у нас, е, з'явилась потреба в налагодженні зв'язку активних молодіжних організацій та потужного студентського середовища. Події дев'яностого року показали, наскільки це важливо, щоб молодь виступала на захист своїх прав і діяла відкрито, публічно, узгоджено. Тоді авангардом студентського протесту виступали саме студентські організації, спілки та братства. Зараз ви бачите е, кадри саме дев'яностого року. дві тисячі десятого року до влади в Україні прийшли злочинці. Ну, такий історичний екскурс уже. І за чотири роки країна повстала проти цієї банди, ну бо дістала. Знову першими вийшли молоді. Ті, кому не було що втрачати в країні, яка їм нічого не збиралася давати. Почалась революція, революція цінностей. І, власне, на фоні цих подій другого грудня дві тисячі тринадцятого року рівненські студенти спільно з активістами Євромайдану започаткували рух протесту. Студентські страйкові комітети, які згодом сформували Студентську координаційну раду ес ка ер Рівного. Важко перерахувати насправді усі події, які за два, за три місяці революції студенти Євромайдану пройшли. Вони пройшли буквально все: вогонь, воду, мідні труби. І найбільше наше спільне досягнення, яке наразі можна вважати спільним для всієї країни, це те, що політична, а, політичний труп один опинився у нас за, поза межами історії. І вважаю особисто, що рівненські студенти доклали для цього найбільших зусиль. А, ми отримали владу тепер, на яку можемо і будемо впливати, отримали свою державу, а тепер мусимо її втримати. Протест закінчився, настав час активної роботи. Після революції нас чекає, ну, еволюція цінностей, якщо ви розумієте, про що я, звичайно. І багато добрих справ, нові ідеї, їх втілення, те, що чекає нас. А наші плани воістину наполеонівські, ну, як маю визнати, але основними цілями наразі є такі. Це створення дієвих студентських мереж, взаємодія з активним громадським середовищем, яке є вже сформованим, і розвиток ефективного студентського самоврядування. Для цього ми об'єднуємося у всеукраїнську мережу з студентськими координаційними радами інших міст, які себе проявили під час Євромайдану. А списочок з міст, які ви бачите, це найактивніші студентські середовища, які сформувалися під час протестів, але наразі розвиток іде і в інших містах. А, власне, ми вже укладаємо певні домовленості. Є організації, які хочуть підтримувати ес ка ер як таку, скоріш за все буде сформована ще одна всеукраїнська організація. Куди це піде далі, ще не зовсім зрозуміло. І мушу сказати про те, що Студентський рух протестний, він був справді протестним. Зараз протестувати проти чогось стало менше, але робота є. Ви бачите, які перипетії зараз з люстраціями різноманітними, зі змінами на всіх, у всіх ланках влади. Ви знаєте, що відбувається в нас в місті, що відбувається в Національному університеті водного господарства. На Київському всеукраїнському студентському форумі студенти з інших міст запитували, а як це вдалося змінити ректора? Як це вдалося ось зробити так? Звичайно, треба визнати, що не тільки студенти брали в цьому участь. Дуже важливу роль тут зіграли молоді викладачі. Молоді, ще не заангажовані, не проплачені, не куплені і не залякані. Власне, якщо ви студент, приходьте до нас. Що ми будемо робити, вирішимо разом. Дякую за увагу.